Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama. Зразу глянула на дні колоди, колода карта суд. <clears throat> Будемо говорити про якісь уроки. І хочеться тему, що відбувається в моєму просторі. Відразу підказочка нам іде, це рицарь Пентаклів. Хтось хоче у ваш простір, але дуже повільно. Так, поїхали. Що відбувається у вашому просторі? Що відбувається у вашому просторі? Благодарна за те, що нас багато. Благодарна вам за зворотній зв'язок, за ваші прекрасні подробні коментарі. Це круто. Дуже вам вдячна за те, що ви зі мною. І ще раз карта правосуддя. Поїхали. Так, хто ви наразі? Ага. Так, ой, класно. Так і хочеться сказати, дочекалася, дівчатки і мальчики. Карта колісниці каже про те, що ви нарешті, чомусь йде саме слово нарешті, після якогось довгого очікування ви починаєте начебто от щось десь проявлятися, бути задоволеною. Не просто, от подивіться, карта очікування, яка вона спустошена і знеможена, яка вона уставша. А ви починаєте, берете колісницю, або колісниця нарешті прямує разом з вами, і ви починаєте сяяти просто. Оце ви зараз. Ви починаєте рухати своє життя. Давайте подивимося. Чого ви чекали? Хочеться по сімки пентаклів, хочу цю карту розкрити глибше. Про що сімка пентаклів? Да, дівчатки, що ви чекали, ви <clears throat> зрозуміли, що поки ви не зрушите самі з мертвої точки, що нічого саме по собі не станеться. Ви чекали просто, от начебто ви просто довгий час перебували в стані нічого. Нічого не хочу, нічого не почуваю. Розумієте? Так, були якісь конфлікти, які ви обнулили і пішли в своє щастя. Шикарно. Так і хочеться сказати, що начебто вдихнули життя на повні груди. Так, що відбувається у вашому просторі зараз? Що відбувається, чого ви не помічаєте? Поїхали. Що відбувається у вашому просторі? Так. Ось дивіться, як класно. По страшному суду закінчується етап, коли вас зраджували. Суд, сімка мечів і карта башня. По страшному суду ви пройшли цей урок, нарешті ви пройшли цей урок і закінчили його, обнулили. Розумієте? Якусь зраду з людиною із минулого. Що далі нам розкажуть?
А чому не помічаєте? А знаєте, чому ви не помічаєте? Бо ви довгий час от самі себе, або самі себе, або хтось вас просто заштопорив, повісив. От цього ви не помічаєте, начебто. Туз пентаклей. Дівчатки, коли я запитала про магію, так, це була магія. Дві карти кажуть про те, що на так ні кажуть, що це магія була, туз пентаклів і паж жезлів. Так, що була якась робота. Можливо, хтось після оцих сильних днів робив якусь чистку. Хоча ви обнулили це все, але ви можете, знаєте, як щоб чистка спрацювала, треба деякий час, щоб пройшов, щоб вона саме закрутилася. Тобто ви ще цього не можете не почувати, того, що це закінчилося, ви ще виходите з цих енергій тяжких. Угу. Так, поїхали. Чого ще ви не помічаєте? Що ви перемогли, дівчатки? Ви не помічаєте того, що ви перемогли. Доволі таки якимсь, можливо, конфліктним способом, або вам було страшно. Знаєте, перемагати, ви перемогли. І по четвірки пентаклів, знаєте, як мені пішло, Верховна Жриця, начебто ви все одно зберегли свій якийсь фундамент і взяли якийсь урок, пройшли якийсь урок. І знову карта, там була карта цього, карта сім'ї. Якийсь урок ви пройшли по Верховній Жриці. Давайте розкриємо Верховну Жрицю. Про що Верховна Жриця? Про що Верховна Жриця? Про те, що як би вам не було важко, але ви вийшли із ілюзій. Це саме були таємниці, розумієте? Про те, що вам накидали якихось тяжестей. Карта ілюзій, карта морока. Оце ви в них сиділи, дівчатки. Поїхали ще далі. Про що ви ще не знаєте? Що відбувається у вашому просторі? Дві карти хоче. Дівчатка, що пора рухатися далі. Що заради себе, заради самої себе, заради любові до себе, заради своєї фінансової стабільності вам треба перестати нарешті сидіти в повішеному, в отшельнику і скинути минуле, обнулити минуле. Карта миру і карта двійки жезлів. Тобто вам треба залишити минуле і почати рухатися в своє майбутнє, там, де ви чутлива, там, де ви вмієте почувати і там, де ви фінансово стабільна. Розумієте? Що ще ви не помічаєте? Що вам пора вкладуватися, дівчатки, що вам пора, так, що вам треба починати робити трійка пентаклів, шукати союзи, або самі союзи вас знайдуть, там, де ви будете щось робити із любов'ю. Там, де ви будете сяяти, дівчатки, там, де ви будете виконувати свою мрію. Що ще ви не помічаєте?
От давайте скажу, хотіла його заховати. Дівчатки, що з якимось королем пентаклів, стабільний чоловік, який з вашої сім'ї, також підтверджує те, що він стабільний. Ну, кінець історії, начебто, або якийсь, от навіть не скажу, що кінець, якийсь або великий скандал. І хтось із вас закрився заради себе. Так, знову ці самі карти. Він хоче шансу. Він закрився, він відстранився. По королю мечів він відстранився, але він дуже хоче шансу. Давайте, що за король? Це, мабуть, його зрада. Що за король? Так, який вас закривав ваше сонце, я вам скажу, який вам не давав сяяти, який закривав вашу силу і вашу фортуну, з яким ви попрощалися. Так. Довгий час тримав вас в якихось ограниченнях. Хочеться сказати, робив ваш стан тривожним, то знову карта, я на цю карту завжди кажу, карта мороки. Не знаю, знаєте, як кажуть, як пішло. Тримав вас в обмеженнях, не давав розвиватися, не давав рухатися, не давав сяяти, не давав проявлятися. Відвернув від вас вашу фортуну. Розумієте? Украв вашу силу. От пішло саме так. Так, і це було на протяженні довгого часу. Людина, яка брала, брала, брала ваш ресурс, робила, утяжеляла вам жизнь под предлогом вашої любви. Ну, под предлогом чувств, понимаете? Давайте запитаємо, що з ним зараз? Крім того, що він відстранився. От він і випав з першого. Він зараз п'ятірочки пентаклів, дівчатки, можливо, ви зняли роботу, розумієте? І він хоче знову до вас рухатися, але вже от буде потихеньку, розумієте? Ну, по рицарю дуже повільно буде рухатися. Дуже важко. Так, ось дивіться, тепер у нього криза. Так хочеться сказати, слава Богу, п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків, дві карти кризи, емоційної, фінансової і, начебто, знаєте, навіть на те, щоб рухатися, в нього немає ні сили, ні можливостей <clears throat> у вашу сторону. Це ми зрозуміли. Що ще з ним? Це ваш головний чоловік, для якого ви головна жінка, головна королева жезлів, для якого ви яскрава, який хотів, знаєте, як кажуть, десятка мечів, трійка кубків, який хотів забрати ваше свято, який хотів забрати вашу насолоду життям, уміння ваше насолоджуватися життям. Угу. Закривав ваше все. Зараз знаходиться в ілюзіях, дівчатки. Знаходиться в ілюзіях, в страхах, в безсоннях, в алкогольних або ще якихось залежностях. Що ще з ним зараз?
Ви його відсікли. Прям таки шикарно. Так, бо ви тепер ви в своїй стабільності, ви королева пентаклів, ви його відсікли. Ви знаєте, хто це. Прям таки йде, ви знаєте, хто це. Так, поїхали. Давайте візьмемо, чи буде проявлятися, давайте хоча б. Король кубків. Дівчатки, намагатиметься захистити те, що залишилося. Буде, звичайно. Буде навіть із любов'ю. І щось вам намагатиметься довести, і прямо от рух, рух, рух. От спочатку, бачите, по пентаклях повільно, а потім, типа, жвавіше, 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 емоційно, причому, прям, хочу сказати, пристрасно, з виясненням отношений. Ще як буде проявлятися? Три карти хоче. Дівчатки, дивіться сюди. Паж жезлів, маг і вісімка мечів. Про що вісімка мечів? Про те, що паж пентаклів. Дивіться сюди. Кажуть, що він зараз знаходиться в страхах, він захоче нового початку з вами. Розумієте, буде і по маніпуляціям, і по всім жезлам, і сексуально, по будь-чому, і буде. Але дуже боїться, що ви прекратите, поставите крапку. Паж пентаклів хоче нового початку з вами. От. Прям такі дві купюри держить в руках, як дитина. Ще як буде проявлятися, буде намагатися ну, вкладатися, знаєте, як вкладатися у вас, наповнювати, начебто, ці стосунки. Карта роду буде казати про те, що ви ж все-таки сім'я, як ти так можеш. По королю жезлів, дівчатки. Знаєте, таке чувство, начебто набирає обороти. Спочатку пентаклі, потім жезли, а потім уже і король жезлів. Тобто буде, звичайно, проявлятися. Давайте візьмемо вам пораду. У вас карта вибора, карта минулого і карта правосуддю. О, знаєте, як мені перше, що мені пішло? Ця людина отримала бумеранг через ваше розбите серце. Дивіться сюди, двійка пентаклів, шістка кубків, карта минулого і правосуддя. По правосуддю він отримав своє. Повернулось йому, як начебто помінялися ви місцями, розумієте? Все, що на вас було, все йому отразилося за ваше розбите серце. Так, а ви закрилися, холодна, розумна, зі своїми кордонами. Давайте візьмемо вам пораду. Вам кажуть, закривайся, дівчатки, закривайся, будь холодною, розумною, з кордонами і бережи свою фінансову стабільність, свою, от навіть тут більше не про фінанси, про свою емоційну і от так, стабільність, ту, яку ніхто не має права сколихнути. Бережи своє.
Да, буде намагатися до вас достукатися. Але карта мир на дні колоди, це ж таке. Зрозуміли мене, карта того, що ситуація повинна обнулитися. Всіх благодарю. Благодарна новим підписникам, благодарна тим, хто зі мною з перших днів, благодарна гостям каналу. Всіх обіймаю і нехай кожне послання знайде своє серце.